Всім привіт, мир всім, Божих благословінь. Сьогодні хочу вам розказати про п'ятнадцять признаків бісовської віри. Всім відома історія про багача, який після смерті попав в пекло. Віра цієї людини і цінності цієї людини призвели його в вогненну муку. І, будучи в пеклі, він все одно продовжував відстоювати свою віру. Він кричить пророку через велику пропасть між пеклом і раєм: "Давай так зробимо, або так зробимо". Але пророки йому відповідають: треба вірити так, як вчать пророки і апостоли. Перше, своя віра не спасає. Для спасіння нам потрібна віра святих. Апостоли вчать нас, що потрібно боротися за свою, не за свою віру, а за віру, подаровану святим. Віра не сьогодні появилася, вона була набагато раніше і до нашого приходу в цей світ. Це віра святих. Вони охороняють віру, передають її з покоління в покоління і віддають своє життя за віру Божу. Багач, попавши в пекло, не цінував віру святих, у нього і в пеклі була своя віра і своя думка. Друге. Є віра бісовська, гріховна, ведуча до погибелі. Біси теж вірять, що Бог єдиний, але продовжують творити діла тьми. Їх участь геєна огнена. Така віра сатанінська. Коли віруєш, але залишаєшся грішним. І нам потрібно оприділитись, за що ми боремось в житті, за віру святих чи за віру бісовську. Третє. Це покушення на благодать. Бісовська віра різниця тим, що нечестиві люди, призначені на осудження, перетворюють благодать Бога нашого повід на розпусту, говорячи: Бог нам все пробачив, ми живемо по благодаті, можемо жити як хочемо. Віра бісовська намагається перекрутити віру Божу.